Це рідкісна чітко записана промова Хейракхан Баби, відомого як Бабаджі. Вона була записана на початку 80-х років і нещодавно перекладена Сандживом Сарною.
ये महा ज्वाला संसार में जल रही है।
Великий божественний вогонь освітлює весь світ. Бабаджі говорить про той вогонь, який є самим джерелом життя.
और चलना फिरना जो भी है, आग में सब लोग चल रहे हैं।
Саме життя, зокрема життя всіх людей, відбувається всередині цього вогню.
सबके कलेजे जगह छोड़ चुके हैं।
Серця людей стали зосередженими лише на собі. В серцях людей залишилося мало людяності.
मौत जो है सबके सामने मंडरा रही है।
Смерть танцює навколо кожного з нас. Ми всі йдемо назустріч смерті.
और सबको अभी यही दिख रहा है संसार में।
І кожен бачить цю реальність саме в цей момент свого життя.
अभी जो भी यहाँ हैं, कहीं के भी हों,
Усі люди, які приїхали з різних куточків світу Хейракхан,
जैसे यहाँ पर हम सब एक हैं, वैसे ही अपने देश में भी समझना चाहिए।
перебувають тут в гармонії і єдності. Ви повинні створити таку ж єдність і гармонію, де б ви не були.
अभी जो है एक ही मानवता ही खतरे में नहीं है,
У цей час, в якому ми живемо, не лише людство знаходиться в небезпеці.
पूरे विश्व में जो प्राणी हैं सभी खतरे में हैं, जड़ और चेतन।
У цей момент усі живі істоти, люди, а також інші форми життя у Всесвіті знаходяться в небезпеці.
हमें एक मानव के लिए नहीं सोचना है,
Насправді все життя, рослини, тварини, мікроорганізми знаходяться в небезпеці.
हमें सारे विश्व के प्राणियों को बचाना है।
Я прийшов, щоб врятувати всіх живих істот у всьому Всесвіті.
ये कैसे हो सकता है?
Але як ми можемо зробити це можливим?
ये जो है बिल्कुल असंभव है।
Ні, це неможливо здійснити.
क्योंकि आने वाली जो संसार के ऊपर विपत्ति है, ये अवश्य ही आनी है।
Біди і випробування наближаються, і немає такої сили, яка могла б їх зупинити.
इसमें वही बच सकता है जो सब प्रकार से भक्ति में और शुभ कर्म में दृढ़ है।
Лише ті люди будуть врятовані, які є справжніми відданими та діють на благо всіх.
अब जो है, जो जहां है,
Де б ви не були,
जो जिस देश में है,
якою б не була ваша національність,
यहाँ दौड़ दौड़ के आने की कोई आवश्यकता नहीं।
немає потреби приходити в Хайракан знову і знову.
बेकार समय अपना मत बर्बाद कीजिए।
Не марнуйте свій час даремно.
जो यहाँ आना जाना है, इसको जो जिस देश में है उसी देश में उसी जगह में ये टाइम लगाइए।
Замість того, щоб приходити сюди, спрямуйте свою енергію на добрі справи у вашій рідній країні.
खाली व्यर्थ का आना जाना मतलब बेकार है।
Приходити до Хайракхану без доброї мети – марнування часу, особливо якщо ви тікаєте від своїх обов'язків.
इसलिए जो जहां है,
Тож де б ви не були,
जैसी जैसी देश को आवश्यकता हो वैसा कार्य करें।
виконуйте свій обов'язок перед своєю країною відповідно до вимог часу.
नाम जपते जाओ, कर्म करते जाओ।
Продовжуйте повторювати ім'я Бога, займаючись карма-йогою.
और कर्म योग के ही द्वारा आप लोग आगे बढ़ के सफलता पा सकते हैं।
Лише за допомогою сили карма-йоги ви зможете досягти успіху.
यही एक ऐसा योग है वज्र के समान, जो कि मनुष्य को प्रलय में भी चलायमान नहीं होने देता है।
Карма-йога – це немов ваджра, небесна зброя Індри, яка рятує життя. Навіть у часи повного руйнування лише карма-йога врятує вас.
इसलिए हमको कर्म नहीं छोड़ना चाहिए।
Тільки з цієї причини ви ніколи не повинні відмовлятися від карма-йоги.
कोई चीज ऐसी नहीं करनी।
चाहिए जिससे कि दूसरे का अहित हो।
Ніколи не слід вдаватися до дій, які можуть зашкодити іншим.
हमें ऐसे काम करना चाहिए जिसमें अधिक से अधिक आदमियों को लाभ हो, जनता को।
Наші дії повинні бути спрямовані на благо людства.
इसलिए आप लोग कर्म को ही प्रधानता देते हुए आगे बढ़ें।
Ви всі повинні рухатися вперед і повністю присвятити себе принципам карма-йоги.
क्योंकि कर्म ही ऐसा योग है जो मनुष्य को सफल बनाता है।
Карма-йога – це єдина йога, яка приносить успіх у житті.
ये योग ऐसा है जो थोड़े ही करने में आदमी रोग और शोक से भी रहित हो जाता है।
Карма-йога – це велична практика, яка навіть у невеликій кількості рятує людей від нещастя, а також від хвороб.
कर्म वही है जिससे अनेक प्राणियों को फायदा हो सके।
Тож карма-йога – це дії, які приносять добро всім живим істотам.
हमें अधिक से अधिक जन संगठन करना चाहिए।
Наші зусилля також повинні бути спрямовані на єднання людей,
जो जहां है वहीं।
незалежно від того, де ви знаходитесь.
जय महामाया।
Джей Махамая Кі Джей.